З початку 2024 року на території Лозівського району фахівці районної державної лікарні ветеринарної медицини виявили 10 випадків захворюваності тварин на сказ. По Лозівській тергромаді таких випадків було 8. Останній зафіксували у березні у селі Олексіївка, там захворів на сказ домашній кіт. В усіх населених пунктах, де виявляли випадки захворюваності тварин на сказ, діяли карантинні обмеження.
Останній випадок по Лозівському району, це у нас був в травні місяці, лисиця, скажена лисиця була, напала на діток, і був зафіксований випадок цей. Були випадки по Миролюбівці, коли і собаки кусала людину, і кіт нападав на власницю, але вони уходили, не були дослідження, але ми можемо підозрювати, що вони були хворі на сказ. І по Близнюківській громаді у нас також схожі випадки були.
Вірус сказу дуже небезпечний і вражає головний мозок, що завжди призводить до летальних випадків. Він виділяється зі слиною хворої тварини і може інфікувати людей через укус, подряпини та ослинення. Проти сказу немає ефективного лікування, тільки негайна вакцинація після інфікування може убезпечити людину від цієї небезпечної хвороби. Але сказ тварин можна попередити, і найдієвіший спосіб – це щорічні щеплення, які необхідно робити всім домашнім улюбленцям. З метою профілактики цієї небезпечної інфекційної хвороби у домашніх тварин фахівці лікарні ветеринарної медицини постійно проводять профілактичне вакцинування проти сказу.
Захворювання на сказ і надалі залишається актуальним. Воно в природі циркулює, ніде не дівається, тому тварин потрібно щеплювати. Це може запобігти захворюванню. Було багато нас звернень, коли телефонували власники і повідомляли, що в подвір'я заходила лисиця, мала контакт з собаками, але, на щастя, собаки були щеплені, захворюваності не було, тобто все пройшло благополучно для цих тварин, які контактували з лисицею. З нашого боку лікарня продовжує виїзди для вакцинації, профілактичні. По можливості повідомляємо графік, співпрацюємо з старостами, тобто ми повідомляємо старостам про те, що ми будемо в селі, просимо їх повідомити, зробити об'яву населенню, щоб люди були підготовлені. Загалом можу сказати, порівняно з минулим роком, громадяни більш свідомо ставляться в цьому році до щеплень, більш відповідально.
Менший відсоток у нас відмов від щеплення, ну, але все одно 100% охопити населений пункт не вдається з таких причин, що то нема господарів вдома, або ще причина, що господар не може або втримати тварину, або кіт десь гуляє. Ну, тобто, на жаль, на 100% у нас не виходить щепити, але для досягнення результату нам потрібно хоча б 80% охвату населеного пункту саме тварин, то це вже набагато знижує ризик захворюваності, її поширенню. Також наголошую власникам, що не забували у разі контакту тварин з дикими або безпритульними тваринами, щоб зверталися в лікарню, і особливо, якщо то їхня тварина не щеплена проти сказу, щоб ми мали змогу в сроки короткі, які вдаються, провести лікувальне щеплювання антирабічною вакциною.
Фахівчиня зазначає, що підтвердити сказ у тварини можна лише за допомогою лабораторного дослідження. Тому застерігає власників при виявленні будь-яких симптомів, схожих на сказ, самостійно не лікувати тварину, а звертатися до кваліфікованих ветлікарів.
В чому полягає небезпека цього захворювання? Тому що ми не можемо, ми можемо тільки запідозрити сказ. Але ці симптоми, тобто млявість або слюнотеча, порушення координації, агресія, водобоязнь, такі симптоми можуть бути у інших хвороб, які пов'язані там з ураженням нервової системи. Тобто сказати, що це саме сказ, ми не можемо. Ми можемо тільки запідозрити, взяти тварину під нагляд, і тільки лабораторно ми можемо підтвердити або спростувати діагноз. Чому ми наголошуємо, щоб власники самостійно не лікували, зверталися до лікарень, щоб вони менше контактували з хворою твариною, тому що візуально ми не можемо на 100% сказати, що так, це хвора на сказ. Ми бачимо картину, дуже характерну картину, але у нас були такі випадки, що наче, ну, просто нам, ну, наче 100% це сказ. Але лабораторно не було підтвердження. Тобто це було інше захворювання, яке проявило себе симптоматично дуже схоже на сказ.
Тож, щоб людина і її домашній улюбленець були у відносній безпеці, тварину необхідно щеплювати від сказу раз на рік, починаючи з трьохмісячного віку, що на сьогодні є найдієвішим способом попередити небезпечне інфекційне захворювання.